Привітки, привітки знову всім. От вам познімаю таку класну річку з рибаками. Дивіться, оце все лід, такий гарний лід. Без снігу. Берег навіть замерз. Бачите як. Хто впізнає місцевість, пишіть. І з цієї сторони теж. Дивіться, як все замерзло, класно. Минулого разу я приходила, так, трошки було замерзше, наполовину десь так не сильний лід був. А це, бачите, одинадцять градусів було вночі. І отак замерзла річка, як скло стало. Такий гарний, цікавий берег. Зараз туди вниз спустимося, теж погуляємо. І подивимося поближче трошки той лід. Ну, він такий, бачите, рибаки навіть пішли на середину. Але я бачу, там на середині такий, наче такий лід трохи не дуже замерз, такий ручійок якби є. Що може, чи може мені здається. Ну, а так то взагалі повністю льод. Лід. Такий сонячний сьогодні день гарний, дивіться, небо, ні одної хмариночки нема. Так, підемо прогуляємося. Подивимося, що там у нас внизу. Яка красота. Прямо взагалі класно. сім градусів передають. Бачите, дерева ще не порозпускалися. В деяких містах десь хтось показував, що вже бузок навіть розпустився. У нас вже теж ці підсніжники наполовину вилізли, але знову позамерзали назад. Тепер замерзші такі стоять. Привіт, Олесь, привіт. У вас теж холодно? Ще яка погода у вас? У нас така гарна сьогодні, сонячна, отака. Прикольно. Хоч картини малюй. І передають сніг в ближайші найближчі дні. Подивимося, що там буде. На середині дні, дня люди починають сходитися в парк. Ой, які дві собачки одягнуті. Прикольні дві собачки. Не знаю, як ця порода називається. Така якась модна дог чи що. І дві такі в кофточках пішли гулять. Біленька така і чорна якась.
Мабуть, треба частний дім, щоб таких великих собак тримати. В квартирі не знаю. Чи велику квартиру, може. Подивимося поближче. Я тільки що вам зверху зняла цей лід, а зараз подивимося його отак от знизу. Ух ти, який класний. Слухайте, я такого давно вже не бачила льоду. Прикольно. І рибаки, головне, головне, я не можу з цих рибаків. Скільки я ходила, тут знімала відосів літом, там, ой, восени, весною навіть. Я стільки не бачила рибаків. Ну, максимум літом десь, можливо, там один-два десь були, зустрічалися мені. Наче вони все чекали весь цей, <laughs> чекали зиму, коли стукне одинадцять градусів, і вони повиходили на зимову цю рибалку. Ой, не можу. Чи, чи я не знаю, чи може я не розумію, може якось там вона краще ловиться, коли такий мороз, чи ні. Я от такий мороз ще не ловила. Я не розумію, в чому прикол, може хто знає? В чому прикол зимової рибалки? Чому вони всі повиходили, аж вісім людей я наче нарахувала. На лід вийшли. Вон який прикольний. Це все лід, уявляєте? Така у нас теж потьомкінська лісниця, сходини потьомкінські є. Свої житомирські. Як в Одесі. Міст теж як в Нью-Йорку. Да, я не можу з цих рибаків, зараз я подивлюся. Що там воно, чого? Мабуть, ловиться у них, що вони там сидять. Ні, зараз трошки воно. Зараз подивимося. Сидять. Роздовбали собі цю штуку, ну, прорубь. І сидять, поняли? Железні такі у них приспособи металеві є. Вон раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сидить на середині річки. Мабуть, лід такий конкретний. Такі. Я б краще пішла б десь купила той риби, щоб ще це ж треба проробити. Це проруб собі, щоб потім це чи ловити, на морозі сидіти. Ой. Може вона, коли мороз краще ловиться, хто знає. О, там такі бесідки гарні, класні. О, тут на сонечко навіть рука в мене не замерзає.
Жаль, тут всі кафешки, не, мабуть, не працюють. Не можна хот-дога купити. Морозиво точно там закрите, а оця кафешка, цікаво, мабуть, не працює теж. Угу, да, закрита. Не цей не літній сезон. Ой, який лід, зараз я вам покажу ближче. Ой, дивіться, там ще всі в них ще й плещеться якась рибка наверху. Ух ти, серйозне діло. Вон який класний там у них цілий цей. Вон який лід серйозний. Зараз ближче вам зніму. Прямо він так полопався. Зараз подивимося. Ого, бачили, як полопався лід? Серйозно. Вон який льдіно. Оце я такого ще не бачила льоду. Крутого. Бачили, він як замерзав? І це. Вон скільки рибаків. Це все замерзше, зрозуміло? Але вон, бачите, який він на сонці вже розтанув. І полопався. Я б тут і краще би не заходила на той лід. На що воно мені? Вон який класний. Краще піти в цей глобал, там теж є айслід, можна собі взяти ковзанки там прямо на прокат, купити і покататися. Вон які льдини, наче якась Антарктида, аж не це, незвично. Тільки недавно з вами гуляли в цьому, да? Літо таке було, а зараз такий лід, бац. Треба запам'ятати. І таке все замерше. Ну що скажете, що це не аномалія, ні? І знов сонце все розтає. Вон і бутилка там прям замерзла. А тут, бачите, як біля берега вже все розтало. Чи воно розтало, чи ні? Такий тонкий лід тут взагалі біля берега. Там то на середині он який. Ладно, підемо далі, назад. Підемо ще трошки в парку прогуляємося. Показала вам трошки льоду. Небо чистеньке. Ні, без снігу якось так не цікаво. Лід прикольний. Там прям дорожка така сонячна йде. Стіна гарна біля цієї стіни. Тепло йде. Якесь таке тепло.
Ось така у нас тут аномалія природня. Ну, бачите, навіть цим таким він проштовхує таким пером. Тонкий лід, я не знаю, як вони не бояться отак от на ньому це ходити. Бачите, який тонкий лід. Зовсім капець. Зараз підемо туди, вам познімаю. Да, ес пе ес, hello, hello. Який, бачите, лід гарний. Тут взагалі все розтануло. Біля берега він це такий тонкий. Я б боялась ходити по ньому. Так от на середині річки. Ні-ні-ні. Прям льдини які, бачите? Гарна, яка красива. Такі, що ли знову відосик заснять. Які тут гарні льдини. Чи хай буде стрім. Стрім, в принципі, теж такий, як відео. Ой. Аж незвично, дивіться, наче така трава-трава. А тут таке все замерзле. Фух. Да. На Сицилії теж кажуть, що там їхній цей вулкан просинається, прокидається. О, тут, наче тут наче була трава-трава літо, а там зразу такий лід, бачите? Такі каміш, камиші всі замерзші. Ух ти! Нема ніяких ні качок, нічого. Ні пташок. Така якась аномалія. А не погода. Ой. Тут от вони такі гарні. Можна картини малювати. Наче ми на якійсь Антарктиді. <laughs> Ну, таке здається, наче оцей лід такий замерз за пару годин. І білий став. Може повимерзати ці всі рослинки. М-м-м. Такий лід. Це то да. Крутяк.
Що може. І тут класний теж. Вон лід, бачите, там, де він лопнув, десь два сантиметри, мабуть, товщина льоду. І під низом такі кристали. Зараз вам. А, жаль, тут не можна приблизити. Такі нарощі кристали прямо льоду. Вау. Точно, зараз зараз виключу камеру і засніму окремо відос. Бо це неможливо таку красоту не засняти. Все, ребятишки, виключаюсь, поки я окремо відос засніму. І потім оце. Може, я потім знову викладу в цей стрім. Так що все.